В Іспанії правоохоронні органи затримали колишнього першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Згідно з даними джерел, мова йде про Олега Гладковського, який також обіймав раніше посаду голови Міжвідомчої комісії з питань оборонно-промислового комплексу. Гладковський розшукувався НАБУ ще з червня 2024-го. Наразі вирішується питання про його екстрадицію до України. Колишній посадовець підозрюється у зловживанні службовим становищем і декларуванні недостовірної інформації. Згідно з даними слідства, екс-заступник міністра оборони в змові з Гладковським у 2017 році організували закупівлю вантажних автомобілів за завищеними цінами. Також зазначимо, що Олег Гладковський – один із найближчих соратників п'ятого президента України Петра Порошенка. У Німеччині затримали трьох молодих українців за підозрою в підготовці терактів. Слідство припускає, що вони працювали на РФ, повідомляє Білд. За даними німецьких слідчих, заарештовані в Кельні та Констанції збиралися відправляти посилки з термітом, щоб влаштовувати вибухи під час транспортування. Силові структури побоюються, що подібних агентів у Німеччині можуть бути сотні. При тому іноді їх вербують таким чином, що вони не знають про справжнього замовника. Нагадаємо, що в Польщі двох українців підозрюють у підпалі Варшавського ТЦ, також, як стверджується, на замовлення РФ.